Усім привіт! З вами Переборщик на танку, і сьогодні у нас мега відео, мега контент, тому що ми разом з вами будемо відкривати мегаконтейнери. Давайте подивимося на ці контейнери, що нам з них може впасти. Так, з мегаконтейнеру щоразу, як ми будемо відкривати один мегаконтейнер, ми будемо отримувати три нагороди. Це бонус досвіду, золото і талісман золота. Збираємо десять талісманів, отримуємо тисячу золота компенсації. Золота може нам випасти сто тисяч. А найменша кількість золота, яка випадає, якщо я не помиляюсь, це двісті п'ятдесят одиниць золота. Також у цих контейнерах є випадкові нагороди. Це ключі до замкнених контейнерів, обвіси на танки, інші скрині, це скрині містичні, чорні скрині та скрині збери їх усі. Надіємося, до речі, що також вони нам сьогодні випадуть. І чим побільше, щоб залутати якісь прикольні танчики або, або, або золото. Золото. Нас цікавить багато золота. Можна отримати дні преміум аккаунту. Максимальна кількість це триста шістдесят днів. Також з цих контейнерів випадають ще сертифікати вільного досвіду. І ще одне, що дуже круте в цих контейнерах, з ймовірністю п'ять відсотків нам може випасти колекційний або преміумний танчик. Тут є танки від п'ятого до десятого рівня. Буде дуже круто, якщо нам вдасться зловити якийсь крутий танчик дев'ятого або десятого рівня, неважливо, преміумний або колекційний. В мене на аккаунті небагато танків, тому хочеться зловити такого танчика, якого в мене ще немає. Пропоную переходити до відкриття скринь. Маю їх двадцять штук, але перед тим давайте подивимося, скільки в мене золота. В мене зараз дві тисячі шістсот п'ятдесят золота. Запам'ятаємо цю цифру і в кінці підсумуємо, скільки вдалося мені зібрати золота з двадцяти мегаконтейнерів. Бачимо також, що в мене є чотири містичні контейнери і одна чорна скриня. Їх ми не будемо враховувати, залишимо одну скриню або, напевно, давайте їх зараз відкриємо, для того, щоб нам потім було е, легше рахувати. І так, давайте розпочнемо з чорної скрині. Поїхали. Так, тут маємо всього сто золота. Далі в нас чотири містичних контейнера. Тут класно було би отримати, ого, півмільйона досвіду вільного. Ну, це, це круто. Це круто. Я хотів сказати, що класно буде отримати тут сертифікат. Півмільйона досвіду теж непогано.
Так, двісті тисяч кредитів маємо. двісті золота теж непогано. Такі досить непогані містичні контейнери і один, один день преміуму. Так, тепер маємо тільки двадцять мегаконтейнерів. Скільки золота? дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят золота. Тепер цю цифру запам'ятовуємо і розпочинаємо відкривати мегаконтейнери. Так, поїхали. Друзі, я надіюся, що нам сьогодні пощастить. Але не будемо забагато... Так, не будемо заглядувати наперед. двісті п'ятдесят золота. Відкриваємо наступний контейнер. двісті п'ятдесят золота. Ну, я так розумію, що двісті п'ятдесят золота — це мінімальне, що можна випас-, випасти. Так, маємо чорну скриню, ключ і п'ятсот золота. Непогано. Непогано. То поки що був найкращий контейнер. триста золота і містичний контейнер. Поїхали далі. Так, охоронець неба, триста золота, сім днів аккаунту. Добре, п'ять нагород аж дало. Поїхали далі. О, півтори тисячі золота. Дві нагороди, але півтори тисячі золота врятувала цей контейнер. Так, погнали далі. триста золота. Оце самий бідний контейнер, який в нас був. Так, зараз отримаємо тисячу золота компенсації. І Теслан, чи який Тес... Теслаган. Ох, йо-моє. Поставимо на танчик. Прикольна штука, у мене такої ще не було. триста п'ятдесят золота, дякую. Знов триста п'ятдесят золота. Так, відкрили ми вже десять контейнерів. Найбільша кількість золота, яку нам насипало, це півтори тисячі. Так, багато нагород. Контейнер збери їх усі, сім днів преміум аккаунта, двісті п'ятдесят золота. Нагород багато, але ну, маємо, що маємо. Так, триста п'ятдесят золота. Обвіси насипає, до речі. триста золота. Дві нагороди, такий собі контейнер. триста золота. Цікаво, чи буде танчик. шість контейнерів залишилось. Всього шість контейнерів. двісті п'ятдесят золота.
три тисячі золота. О, три тисячі золота, це вже непогано. Так, давайте вийдемо. Покляцаємо. Один ключик і по одному контейнеру. Небагато. Небагато. Так, чотири залишилося в нас мегаконтейнери. Поїхали. двісті п'ятдесят золота. Оце, напевно, самий-самий бідний контейнер, який в нас випадав. Так, тисяча золота — це компенсація і триста п'ятдесят з контейнеру. Лишається в нас два сундучка, два контейнера. Погнали. Ну, може, десять тисяч? Чорна скриня і двісті п'ятдесят золота. І останній контейнер, ну, десять тисяч золота. двісті п'ятдесят. Ні, не десять тисяч, двісті п'ятдесят. Забрати. Так, далі, що ми маємо? Містичний контейнер. Відкриваємо. Так, ну, дві тисячі вільного досвіду. Тут, як завжди. Поїхали. Далі, збери їх усі. Відкрити. Так, окей. Забрати. І маємо ще дві чорні скрині. Першого рівня. Поїхали відкривати. Може, другого рівня дасть? Не хоче давати. І мінімум по золоту дає. сто золота. Відкриваємо другу. Також немає скрині другого рівня. триста золота. Непогано. Забираємо. Так, друзі, відкрили ми всі контейнери. Що ми маємо? Один ключик нам насипало. Декілька контейнерів, збери їх усі містичні контейнери та чорні скрині. Ми їх уже відкрили. Дало декілька обвісів, сертифікати вільного досвіду. І зараз подивимося, що у нас по золоту. Бачимо, що в нас п'ятнадцять тисяч триста золота. А на початку було там майже три тисячі, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят золота. А це означає, друзі, що нам вдалося з цих контейнерів отримати дванадцять тисяч триста п'ятдесят золота. Не багато, не мало, приємно. І дякую на цьому. Друзі, як вам таке відкриття? Напишіть, будь ласка, ваші враження в коментарях, як вам подобаються вам мегаконтейнери чи не подобаються, які контейнери вам більше за всіх подобаються. Я буду з вами прощатися. Підпишіться, будь ласка, на канал. До нових зустрічей!